Геніальний полководець Мухаммед аль-Фатіх, відомий на Заході як Мехмед II. Він був османським султаном і в період свого правління зміг здійснити одне з найбільш значущих досягнень в історії – завоювання Константинополя. Велике завоювання було зовсім не випадковим, а стало результатом кропіткого планування і багаторічної підготовки. У цьому відео ми розглянемо геніальність Мехмеда як видатного полководця, наведемо приклади його підготовки до битв і розповімо історію походження його відомого титулу Мухаммад аль-Фатіх, або, як його називали в Європі, Мехмед Завойовник. З раннього дитинства Мухаммад аль-Фатіх був обдарований блискучими лідерськими здібностями, які були виявлені ним в якості правителя Амасії. Він завжди відрізнявся прагненням до отримання знань. Його наставник Шемсуддін бін Хамза, він же радник султана з раннього дитинства, давав йому уроки в релігійних науках, ісламській історії, красномовстві та життєописі пророка Мухаммеда, саллаллаху алейхі вассалям. Він і став натхненником Мухаммада аль-Фатіха на взяття Константинополя. Однак це було непросто, адже протягом понад 800 років Константинополю вдавалося вистояти безліч облог і набігів завдяки його важкій обороні. Мусульмани не раз намагалися захопити його раніше, але всі спроби були безуспішними. Що ще відрізняло Мухаммада аль-Фатіха від його попередників, так це його геніальна дипломатична та політична стратегія. Уклавши мирний договір з Сербією, Угорщиною та Болгарією, він забезпечив тимчасове припинення вогню під час облоги, яка готувалася. Він навіть підвищив податки для суверенних держав і врегулював сектор торгівлі для додаткового припливу фінансових коштів на військову операцію. Основну увагу він приділив розвитку військової стратегії. Він зміг зібрати потужну армію сотень тисяч піших солдатів, кавалерій, стрільців і яничарів з усіх кінців мусульманського світу. Він також озброїв свою армію передовою бойовою технікою тих часів, якої не мала жодна держава, окрім османської. На озброєнні були гігантські гармати, які відіграли вирішальну роль у падінні Феодосієвих стін. Мехмед не ризикував. З великою уважністю він робив нариси своїх тактичних ходів на картах. За деякими відомостями, зазвичай у нього йшло кілька днів для оптимізації своїх планів, виявлення помилок і слабких сторін.
Він ретельно аналізував попередні спроби захоплення Константинополя, намагаючись виявити для себе всі тактичні недоліки. Більшість полководців намагалися скористатися сухопутними стратегіями для захоплення міста, проте це не могло завдати шкоди візантійцям, які продовжували вести торгівлю і отримувати військову допомогу морськими каналами. Для того, щоб вирішити цю проблему, він дислокував своїх піших солдатів і кавалерію на землі, в той час як його флот розташувався в морі, для того, щоб блокувати судна, на яких перебувала військова допомога і підтримка з християнських країн. Таким чином, 6 квітня 1453 року почалася облога Константинополя. Хвиля за хвилею османи атакували місто. Масивні знаряддя завдавали ударів по Феодосієвих стінах, але без особливого успіху, оскільки вони не потрапляли в ціль і вимагали 3 дні на перезарядку, даючи візантійцям достатньо часу для того, щоб привести стіни в порядок. Набіги османської піхоти постійно отримували відсіч, і солдати кожного разу відступали. На іншому фронті подій османський флот чекав іншого наказу, оскільки візантійці простягли масивний залізний ланцюг упоперек затоки Золотий Ріг. Цей маневр не давав османському флоту можливості атакувати стіни з моря. Усі ці проблеми не давали спокою Мехмету. Він розумів, що для перемоги йому було необхідно адаптуватися згідно ситуації. Мухаммад аль-Фатіх наказав побудувати дорогу з дерев'яними візками, якими його війська переволокли кораблі через пагорб у затоку Золотий Ріг в обхід ланцюгового бар'єру. Сторона, що відбивалася, була змушена перекинути частину своїх сил, щоб захистити стіни фортеці від обстрілів з моря. Візантійці зазнавали поразки відразу на кількох бойових точках. Все це спричинило за собою паніку, від якої візантійська оборона остаточно впала, дозволивши османським прапорам злетіти над воротами фортеці. Нарешті, 29 травня 1453 року, після 53 днів облоги, султан Мехмед підкорив Константинополь. Після захоплення Мехмед надав захист як юдеям, так і християнам, зберігши за ними законні права громадян Константинополя. Завоюванням міста султан створив новий плацдарм для просування ісламу на захід. Своїм прикладом Мухаммад аль-Фатіх показав нам, що для досягнення будь-якої мети нам необхідно не просто сподіватися.